Божі слова на кожен день. У той день, коли все воскресло, я прийшов до людини й провів із нею чудові дні і ночі. Тільки в цей момент людина відчуває трішки моєї доступності, і в міру того, як її взаємодія зі мною стає частішою, вона бачить частину того, хто я є і чим володію. В результаті вона отримує деяке знання про мене. Серед усіх людей я здіймаю голову й дивлюся, і всі вони бачать мене. І все ж, коли на світ обрушується біда, вони відразу ж стають занепокоєними, і мій образ зникає з їхніх сердець. Охоплені панікою через наближення біди, вони не звертають уваги на мої вмовляння. Багато років я провів серед людей, але вони завжди залишалися в невіданні й ніколи не знали мене. Сьогодні я кажу людині це своїми вустами, і я змушую всіх людей приходити до мене, щоб отримати щось від мене. Але все одно вони тримаються від мене на відстані, і тому вони не знають мене. Коли мої кроки пройдуть по всесвіту та дійдуть до країв землі, людина почне розмірковувати про себе, і всі люди прийдуть до мене, схиляться переді мною й поклоняться мені. Це буде день, коли я здобуду славу, день мого повернення, а також день мого відходу. Тепер я розпочав свою роботу серед усього людства, офіційно перейшов у всьому всесвіті до завершення мого плану управління. Із цього моменту кожен, хто не буде проявляти обережність, нестиме відповідальність у вигляді безжальної кари, і це може статися в будь-який момент. Це не тому, що я безсердечний. Радше, це етап мого плану управління. Усе повинно відбуватися відповідно до етапів мого плану, і ніхто не може це змінити. Коли я офіційно починаю свою роботу, усі люди рухаються разом зі мною, так що люди в усьому всесвіті зайняті в ногу зі мною. У всьому всесвіті панує велика радість, і я підштовхую людину вперед.
Унаслідок цього я ввів великого червоного дракона в стан божевілля й спантеличення, і він служить моїй роботі, і, незважаючи на нехіть, він не може слідувати своїм власним бажанням, але в нього немає іншого вибору, окрім як підкоритися моєму контролю. У всіх моїх планах великий червоний дракон – моє тло, мій ворог, а також мій слуга. У цьому ключі я ніколи не послаблював своїх вимог до нього. Отже, фінальний етап роботи мого втілення завершено в його домі. Таким чином, великий червоний дракон більше здатний належним чином служити мені, завдяки чому я завоюю його і завершу свій план. Поки я працюю, усі ангели вступають поряд зі мною у вирішальну битву й приймають рішення виконати мої бажання на заключній стадії, щоб люди на землі поступалися мені як ангели і не мали бажання протистояти мені та не робили нічого, що було б бунтом проти мене. Такою є динаміка моєї роботи у всьому всесвіті. Мета й значущість мого приходу до людей полягає в тому, щоб спасти все людство, повернути все людство в мій дім, воз'єднати небеса з землею та змусити людину передавати сигнали між небом і землею, бо такою є невід'ємна функція людини. У той час, коли я створював людство, я приготував усе для людства, а пізніше я дозволив людству отримати, відповідно до моїх вимог, багатства, які я дав йому. Таким чином, я кажу, що саме під моїм керівництвом усе людство досягло сьогоднішнього дня. І це все є моїм планом. Серед усього людства незліченна кількість людей існує під захистом моєї любові, і незліченна кількість людей живе під карою моєї ненависті. Хоча всі люди моляться мені, вони все одно не в змозі змінити свої нинішні обставини. Втративши надію, вони можуть тільки дозволити усьому йти природним чином і перестати виявляти непокору мені, бо це усе, чого може досягти людина.
Коли справа доходить до стану людського життя, людині ще тільки належить знайти справжнє життя. Вона все ще не розгледіла несправедливість, запустіння й жалюгідні умови світу. І тому, якби не настання катастрофи, більшість людей усе ще приймали б матінку природу і все ще занурювалися б у смаки життя. Хіба це не реальність цього світу? Хіба це не голос спасіння, яким я говорю до людини? Чому серед людства ніхто ніколи по-справжньому не любив мене? Чому людина любить мене тільки тоді, коли знаходиться серед кари й випробувань, але ніхто не любить мене, перебуваючи під моїм захистом? Я багато разів накладав на людство свою кару. Вони дивляться на неї, але потім ігнорують, і в даний час вони не вивчають і не обдумують її. І тому все, що обрушується на людину, то це безжальний суд. Це тільки один із моїх методів роботи, але він все одно покликаний змінити людину та змусити її полюбити мене.